Всім привіт знову в мене на каналі! Сьогодні ви дізнаєтесь ім'я переможниці тринадцятого сезону шоу «Холостяк», нові плітки про учасниць цього проекту, а також обговоримо другий випуск. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Другий випуск почався з появи тієї самої загадкової тринадцятої учасниці. І, як я вам говорила в своєму попередньому відео, це дівчина-білявка з іменем Інна. Ось, до речі, її сторінка в інстаграмі. Ви можете побачити, що вона публікує багато про повномасштабне вторгнення, про збори, хоча також присутні і професійні фотосесії в різних цікавих і сексуальних образах. Інна отримала перше побачення цього сезону, і воно було на скелях, таке доволі екстремальне побачення. Я насправді трішки переживала за нашого холостяка, чи буде зручно йому підніматись. У них одразу зав'язалась гарна розмова, в них є спільні теми, вона волонтерка, він колишній військовий, виглядають як доволі непогана пара. Взагалі Інна не викликала в мене ніякого негативу, я не можу сказати, що вона мені прям дуже сильно сподобалася, вона моя фаворитка серед усіх інших дівчат, але вона дійсно гарна людина, займається доброю справою, вона людина з сімейними цінностями, вже готова до сім'ї. І наш холостяк Олександр Терен також хоче сім'ю. Тобто в мене склалося враження, що вона прийшла на цей проект не заради піару, все ж таки вона зацікавлена в побудові серйозних стосунків. Ось саме таке перше враження. І в кінці побачення Інна отримала троянду. Було цікаво спостерігати за обличчями інших дівчат, коли нова тринадцята учасниця приїхала до будинку. Дівчата, звичайно, були в шоці, але на відміну від попередніх сезонів, я не помітила в них агресії в бік нової учасниці Інни. Мені здається, що в цілому в цьому сезоні дівчата більш дружні. Поки що тільки у двох дівчат є постійні конфлікти і сварки, це у Ксенії і Вероніки, але за цим навіть цікаво спостерігати. На наступне побачення пішло три учасниці – Аліна, Ксенія і Світлана. І Аліна на цьому побаченні проявила себе найкраще з усіх. Вона фліртувала з холостяком, була дуже такою легкою, відкритою, позитивною. Вона взагалі дуже симпатична дівчина, тому я не здивована, що він подарував їй троянду. Аліна мені симпатична. Але ось що мене здивувало і насторожило, це те, як інші дівчата говорять про неї. Дуже багатьом дівчатам в будинку вона не подобається. Тому, можливо, Аліна не така мила, приємна дівчина, якою намагається здаватись. І також я чула деякі цікаві плітки про Аліну. Наприклад, один із глядачів залишив ось такий цікавий коментар. Який сенс йти на проект, будучи на той момент у відносинах? Хм, цікаво. Аліна, Аліна. Ну це не вперше вже таке відбувається, що учасник чи то холостяка, чи то холостячки перебуває в відносинах на момент перебування в шоу.
Таке ми вже не раз бачили. Напишіть в коментарях, чи вірите ви в ці плітки. А от з учасницею Ксенією сталася курйозна ситуація на цьому потрійному побаченні. Олександр назвав Ксенію Веронікою. Ну, звичайно, це нікому не сподобається, коли не запам'ятовують твоє ім'я. І ще й називають іменем дівчини, яку ти найбільше ненавидиш, і вона тебе бісить. Ну так, це теж такий показник, що, можливо, Олександр не настільки зацікавлений Ксенії, хоча все ж таки між ними є симпатія, я її бачу, але, можливо, не настільки сильна, щоб запам'ятати точно ім'я дівчини, яка тобі симпатизує. До речі, у Дурнєва вийшло шоу з Олександром Тереном, де вони обговорювали шоу «Холостяк». І Дурнєв запитав, а скільки ж всього дівчат було на проєкті? І Терен відповідає йому двадцять. І Дурнєв такий, а ти можеш мені назвати імена усіх двадцяти учасниць? І Олександр такий, ох, звичайно, можеш назвати, вони ж так сильно мені припали до душі, до серця. Посміявся і, звичайно, не назвав ці імена. Ну, це було таке дуже провокативне питання, звичайно, імена називати він не буде, бо таким чином ми побачимо, хто з дівчат прийшов далі, хто йому не запам'ятався, але це був такий цікавий момент. До речі, з приводу Ксенії я отримувала цікаву інформацію від однієї з учасниць, котра покинула дуже швидко проект. І це була доволі неприємна інформація, яку мені навіть не хочеться озвучувати публічно. Але ви можете здогадатись, про що це, тому що майже кожну гарну і сексуальну дівчину в кожному сезоні називали цим словом. І що ось її цікавлять гроші, а не любов від чоловіка. На даному етапі мені цікаво спостерігати за Ксенією, вона не викликає ніякого негативу, непогана дівчина. І, до речі, з приводу Ксенії до мене надходила інформація, що саме вона переможниця цього сезону. Але ця інформація не підтвердилась і не виявилась правдою. Але ось такі плітки були. А хто саме є переможницею цього сезону, я розповім вам трішки пізніше. Дочекайтесь. Я думаю, що Ксенія може пройти далеко в цьому сезоні. До речі, ви помітили, як вона себе поводила на пост-шоу? Вона постійно говорила, що «О, я впізнаю цю емоцію Олександра, о, він так себе поводить, о, це дуже знайомо». Так, начебто вона його добре знає, начебто вони провели доволі довгий час разом. Я ось звернула на це увагу, можливо, ви теж помітили. До речі, на потрійному побаченні Ксенія і Аліна обговорювали колишню дівчину Олександра Терена на ім'я Дарина і причини, чому вони розійшлись. Аліні холостяк сказав, що вони розійшлись, тому що зникли почуття, а от Ксенії розповів правду про зраду. Але ось я побачила таку цікаву інформацію про колишню.
Особисто знаю Дарину, колишню Олександра, і чому вони розійшлись. Не все так солодко, як нам показують. Тобто натякаючи, що там була якась інша причина, і що проблема не тільки в дівчині Дарині, а і в самому Олександрові. Звичайно, дуже часто в розставаннях винні обоє. І може бути причина як зі сторони дівчини, так і зі сторони хлопця, але я просто вже не перший раз помічаю такі коментарі, що Олександр не такий вже легкий в стосунках, що у нього все-таки складний характер. А ви як думаєте? У Світлани і Терена я не помітила поки що ніякої хімії, і мені здається, що вона поки що буде триматись на проекті як такий гарний приклад, взірець для наслідування, так як в неї така поважна професія, вона щас, як військовий журналіст, плюс вона не робить нічого поганого, не поводить себе якось супер неправильно, сенсу її виганяти поки що немає, але все ж таки, ну, до фіналу вона точно не дійде. До речі, на проєкті її одягають в такі якісь сукні, дуже сильно закриті, де не видно взагалі її фігури, вона виглядає так дуже сильно просто. Але якщо зайти на її інстаграм, то можна помітити, що в неї дуже гарна фігура, дуже підтягнута, спортивна, взагалі вона класно виглядає. І ще одне побачення в цьому випуску було з Єлізаветою та Аліною, з якого Аліна відправилась додому, не отримала троянду. Звичайно, трішки прикро за Аліну, вона непогана дівчина, от вона мені по характеру сподобалась, просто як людина, хоча я розумію, що Терену вона не підходить, в них зовсім різні інтереси, в них взагалі немає якогось конекту в спілкуванні, такого, як був у Лізи. Ліза більш легка, позитивна, взагалі Терену більш подобаються такі дівчата, легкі, які йому задають питання, які цікавляться ним. А от Аліна більше говорила про себе, про свою улюблену роботу, і, звичайно, Терену це було не дуже цікаво. Терен любить, коли говорять про нього, коли його хвалять, а от Аліна це не дуже робила. Ну і плюс Аліна багато говорила про вино, а Терен не п'є вино, звичайно, йому ця тема не так сильно цікава. Взагалі було цікаво почути, що інші учасниці говорять про Аліну. А в цьому випуску вони сказали, що для неї важливий там чоловік зі статками, якийсь бізнесмен. Коротше кажучи, не Олександр Терен. Можливо, це так і є. Якщо подивитись на Аліну, вона дівчинка з Cartier, з сумкою Hermes. Я не знаю, чи дарував би Терен ем, такі дорогі речі. Він не, не зовсім схожий на ту людину, який буде витрачати гроші на це. Хоча в цьому немає нічого поганого. Дівчина може отримувати будь-які подарунки, які хоче, і, і дуже дорогі. Просто вони не підходять один одному. А от Ліза отримала свою троянду на цьому побаченні. І також з приводу Лізи <laughs> я бачила деякі цікаві коментарі, що начебто вона переможниця цього сезону.
Але я думаю, що це не так, тому що в мене є інша інформація. Після перегляду церемонії троянд можу відмітити, що у Олександра є потяг, такий сексуальний потяг до учасниці Анастасії. Як на мене, вони все ж таки трішки різні люди. Олександр більш приземлений, а Анастасія, вона щось більш про таке духовне, езотеричне, космічне. Я не думаю, що вони можуть бути разом в майбутньому, але певний час вона протримається на проєкті. У них будуть поцілунки дуже пристрасні, про що я говорила в попередньому відео. І також в цьому випуску я помітила, що Олександру подобається учасниця Настя. Настя себе зараз поводить так, як подобається холостяку, така дуже відкрита, багато розповідає особистої інформації, тобто щирість присутня, те, що йому важливо. Емоційна, позитивна, ну йому подобаються такі дівчата. На її противагу Тетяна більш закрита і більш холодна. І хоч вона отримала троянду першого враження на першій вечірці, після другого випуску вона покидає проект. І я думаю, що це було великим здивуванням для дуже багатьох глядачів. Можливо, це такий був хід від С Т Б, щоб нам було цікавіше дивитися, щоб було все більш непередбачувано. А можливо, дійсно Олександр все-таки роздивився, що вона йому не підходить. Бо Тетяна повела себе як хірургиня з першого випуску. Як я вам і говорила раніше в попередньому відео, йому не зовсім подобається такий типаж а, холодних сніжних королев. Деяким чоловікам навпаки такі подобаються, але це не про Терена. А от що мені не сподобалось в поведінці Насті, це те, що вона почала публікувати відео у своїх соцмережах, в Інстаграмі, в Тіктоці і насміхатися над тим, як виглядає учасниця, яка покинула шоу в першому випуску, Катя. В попередньому випуску Настя сказала, що та учасниця виглядає не на двадцять років, а на сорок. І вставила цей фрагмент з випуску у своїй соцмережі. Також зробила інші відео на цю тему. І це виглядало якось занадто. І потім, перейшовши на офіційну сторінку шоу «Холостяк» в Інстаграм, я помітила, що вони теж зробили такі нарізки і публікували відео саме з цим фрагментом, як Настя насміхається над цією дівчиною Катею. Ну, це навіть якийсь ейджизм. Навіщо над цим насміхатись? Окей, я розумію, учасниці можуть насміхатись над іншими учасницями, це конкуренція, окей. Хоча я не бачу сенсу публікувати так багато відео на цю тему. Один раз сказала – досить. Блогери теж можуть говорити, що їм подобається в учасницях, що не подобається. Ютубери, тіктокери, які роблять відео на цю тему. Але сам канал С Т Б Вирізає цей фрагмент і виставляє на свою офіційну сторінку. Ось це дивно. Якось все-таки канал повинен бути вище цього. Він повинен показувати якийсь гарний приклад. А зараз це виглядає так, що самі організатори шоу насміхаються над учасницею, що вона виглядає як мати для холостяка. Що це таке? Я здивована. А зараз інформація та, на яку ви чекали найбільше. Ім'я переможниці цього сезону. Взагалі, я не хотіла так дуже швидко говорити ім'я потенційної переможниці, але глядачі дуже нетерплячі, і інформація розповсюджується дуже швидко, тому немає сенсу якось мовчати і тримати інтригу. І так, потенційною переможницею цього тринадцятого сезону стане учасниця на ім'я Інна. Так, саме ця учасниця Інна, яка приєдналась до шоу в другому випуску. Про те, що саме вона стала переможницею цього сезону, підтверджена іншою учасницею. Ім'я цієї учасниці я називати не буду, але ось така підсказка. Ця дівчина покинула проект в першому випуску. І вимальовується така, в принципі, логічна картина, що це саме та пара, яка б гарно виглядала в очах суспільства. Хороша, добра, позитивна дівчина, яка займається доброю справою, допомагає нашим військовим, возить автомобілі, збирає донати, в неї чітка громадянська позиція. Тобто, ну, реально такий ідеальний варіант. Напишіть, до речі, як ви вважаєте, Олександру дійсно найбільше могла сподобатися саме Інна серед усіх дівчат? Чи це була така підсказка від каналу С Т Б, від організаторів шоу, що варто обрати саме її? І, до речі, поцілунок з Інною є в анонсі ще в першому випуску. Ось ви можете побачити цей стоп-кадр. Я думаю, що це саме вона. Напишіть в коментарях, як вам Інна, чи сподобалась вам ця учасниця, чи, можливо, ви бачите на роль обраниці холостяка якусь іншу учасницю. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. До речі, якщо ви хочете бачити більше контенту, що відбувалося за кадром, отримувати найпершими анонси наступних випусків, то я вам раджу підписатись на цю сторінку в інстаграмі. Це фан-сторінка шоу «Холостяк тринадцять». Там цікаво, підписуйтесь. І якщо вам сподобалось це відео, то залишайте ваші лайки, підписуйтесь на канал, щоб не загубити його, діліться цим відео зі своїми подружками і до нових зустрічей!